Слава Богу, браття і сестри, за те, що Божа милість і Божа любов, вона є вічною. І навіть, і навіть апостол Павло, ви знаєте, писав, що ні висота, ні глибина, ні ширина, ні ангел, ні життя, ні смерть, ніщо не здатне нас відлучити від Божої любові, яка в Христі Ісусі. Як добре, коли ми це пам'ятаємо і про це знаємо. Ісус говорив: я з вами по всі дні аж до закінчення віку. Слава Богу. Два місця прочитаю. Івана чотирнадцять, шість. Промовляє до нього Ісус: я дорога і правда і життя. Луки двадцять два, тридцять дев'ять. І він вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну, а за ним пішли учні його. А прийшовши на місце, сказав їм: моліться, щоб не впасти в спокусу. А він сам, відійшовши від них, як докинути каменем, на коліна припав та й молився, благаючи: Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу. Та проте не моя, а твоя нехай станеться воля. І ангел із неба з'явився до нього і додавав йому сили. А як був у смертельній тривозі, ще більше він молився. І піт його став, немов каплі крові, що спливали на землю. І підійшовши з молитви, і підвівшись з молитви, він до учнів прийшов, і, знайшовши їх, що спали в журбі, з журби, і промовив до них: чого ви спите? Уставайте і моліться, щоб не спас, не впасти в спокусу. Ісус говорить про небезпеку, про небезпеку попасти в спокусу. І ви знаєте, можливо, ми не завжди бачимо з вами духовну боротьбу, але вона є. Але вона є. З однієї сторони, диявол, він пропонує якісь свої речі для того, щоб віддалити людину від Бога. А з іншої сторони, Бог дає для людини можливість приходити в молитві до Нього і там черпати силу. І Він дає Духа Святого для людини, для того, щоб, бо того, що людина, вона сама по собі, вона не здатна перемогти ось цю спокусу. Це можливо лише тоді, коли діє Бог. Але людина, вона повинна в молитві приходити до Нього. І ви знаєте, в якийсь певний момент Бог дає для людей прощення, дає спасіння, відкриває свою дорогу, показує, відкриває істину, показує дорогу, по якій потрібно йти. Але що відбувається далі? Чи людина, вона пильнує, коли вона йде по цій дорозі? Чи вона пильнує за своїм життям, чи вона пильнує за собою, коли вона йде по цій дорозі, яку відкрив для неї Ісус? І ви знаєте, одного разу Бог, перед тим, як знищити Содом і Гомору, Він виводить Лота, його, його сім'ю. І до них було сказано: не оглядайтеся, не обертайтеся. Але ми знаємо, що в якийсь певний момент Лотова жінка, вона оглянулася. Вона просто подивилася. І так само про Діну написано, теж вийшла просто подивитися. Але з того все і починається, якщо людина, вона перестає пильнувати, коли Бог говорить до неї в церкві, коли Бог говорить до неї через Слово своє, через Біблію, через якісь різні обставини. Якщо вона перестає пильнувати, то приходить час, і в її житті появляється гріх. Приходить час, і в її житті появляється спокуса, де вона просто, ну, сама по собі, вона там не, не вистоїть в цій спокусі.
І диявол, він із своєї сторони, він пропонує багато різних речей, багато різних можливостей, багато різних доріг, багато різних спокус для того, щоб віддалити людину від Бога. І написано в одному місці все, що, все, що в світі, це пожадливість. І так трапляється інколи, що люди дуже сильно прив'язуються до чогось, дуже сильно прив'язуються до якихось певних речей, які забирають силу, забирають час, які просто поглинають. Але ви знаєте, що проблема не стільки в обставинах, а проблема, як проблема в серці людини, або в самій людині. І то Ісус каже, пильнуйте і моліться. Якщо в житті людини мало молитви, немає молитви, то приходить час, і вона просто, приходить час, і вона просто починає слабнути. Приходить час, і вона просто духовно починає засинати. При тому, що вигляд неї ще може бути правильний. До одної церкви написано, я знаю, що, ти, що твої діла такі, такі, і ти, ти добре робиш. Але де що маю проти тебе? Що ти залишив, що ти покинув першу любов, що ти десь втратив, що ти десь не пропильнував і втратив ось те саме цінне. Ось те саме цінне, ти десь втратив. Тобто вони колись горіли. Тобто колись та любов була. Але ви знаєте, інколи люди, вони настільки сильно їм комфортно і настільки сильно їм добре для їхнього тіла, що вони просто, просто перестають пильнувати. І приходить час, і вони просто попадають, вони просто духовно засинають. Але є ще, ще інша крайність. Ісус говорить, не, не обтяжуйтесь життєвими клопотами, коли люди дуже сильно прив'язуються до чогось. А нижче Він говорить, Луки двадцять один тридцять шість, пильнуйте і кожного часу моліться. Кожного часу моліться. Пильнуйте, каже, щоб кінець світу вас не застав як, як ворог, то просто пильнуйте, моліться. Пильнуйте. В іншому місці написано, що якби знав будівничий, коли ж то той ворог прийде, то він би не дав би, не дав би підкопати. І того він каже, пильнуйте, перебувайте в молитві, пильнуйте, розуміючи, що і пам'ятаючи, що диявол він може в будь-який момент спокусити, і в будь-який момент людина вона може впасти. Сама по собі вона не вистоїть в цьому. Вона не вистоїть в цьому. І ви знаєте, до євреїв написано, що подумайте, подумайте про того, Євреїв дванадцять три, подумайте про того, хто перетерпів. Перетерпів такий перекір від людей, від, від грішників. А нижче сказано, для того, щоб не знемагатися. Для того, щоб не знемагатися, подумайте, там в Гефсиманському саду одного разу там була боротьба. Там була боротьба. І багато хто на той час Ісуса не сприймав, ви знаєте. Не сприймав, але Він помер за цих грішників. І Він дарував не тільки спасіння, Він дарував для них ще й силу. Є сила в крові Ісуса, ми з вами співаємо. І Павло в цьому місці каже, подумайте, щоб не знемагатися, ви думайте про це. Ви згадуйте про це. Згадуйте, думайте, що там на Голгофі одного разу Ісус, Він помер за нас, коли ми ще були грішниками. Він помер за нас, Він перетерпів всі наруги, бувши вірним, бувши вірним. Браття, сестри, ми, ми ті люди, для яких Господь зробив все. Він себе віддав в жертву за нас. Себе віддав. Він каже Отцю, я себе посвящаю в жертву раді них.
Що можна було зробити ще більше? Він каже, я себе посвящаю в жертву раді них, я їх вибрав, я назвав їх по імені. І ви знаєте, коли людина падає, він стоїть і він простягає руку до людини. В цьому світі люди, вони не, не завжди підтримують. Да, можливо, десь якийсь момент вони підтримують, підбадьорять, щось скажуть і так далі, але прийде час, і вони можуть просто обернутися. Але є той, який вірний, є той, який змученому дає силу, а знеможеному дає міць. Є той, який говорить, що я вам дам Духа Утішителя. І ви знаєте, Ісус, Він знав, що цей світ, він наповнений гріхом. Він знав, що цей світ, тут багато зла, Він знав про це. Він каже, я дам вам Духа Утішителя. Я дам вам Духа Утішителя. І як добре, коли людина пам'ятає про це. І як добре, коли людина, вона слідує по цій дорозі Ісуса. Ісус каже, я є дорога. Як добре, коли людина йде по цій дорозі. А не коли вона просто живе начебто і починає духовно слабнути, десь молитва пропадає в неї, десь вона не пропильнувала, і вона просто духовно засинає, і Ісусові приходиться стукати в серце людини. Чим я зараз займаюся? Чи я, чи я зараз сплю, коли Він каже, молися, завтра, завтра може такий час прийти, коли, коли треба буде сила. Коли треба буде сила. І ви знаєте, як добре, коли людина вона тримається Божої дороги, коли вона тримається, йде за Ісусом. Як добре, справа і зліва диявол, він буде пропонувати свої речі, буде пропонувати багато різних речей. І він до Ісуса приходить, каже, на, я тобі дам це і це, це і це, тільки поклонися мені. Але як добре, коли людина вона тримається Божої дороги, коли вона йде за Ісусом, коли вона йде за Ісусом. Нехай Бог нам цьому допоможе. Йому слава навіки. Амінь. Давайте прихилимося і помолимося.